Полтавець Анатолій Новописьменний виконує жим лежачи у тренажерній залі. Вже в Полтаві, бо нещодавно вони з тренером повернулися із Мальти. Там сімнадцятого червня спортсмен став абсолютним чемпіоном світу з класичного пауерліфтингу.
Анатолій Новописьменний.
Золото на світовому чемпіонаті Анатолій здобув у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів. В загальній сумі він підняв дев'ятсот сорок кілограмів, побивши свій минулий рекорд – дев'ятсот тридцять сім, який встановив у дві тисячі двадцять першому. Чемпіон зізнається, перемога не була для нього новиною, адже був впевнений у своїх силах.
В кожній вправі у нас дається підхід, е, який зараховують, і ти вже знаєш результат. І у нас останній підхід в становій тязі був за світовий рекорд в сумі і за абсолют. І коли ми підняли його, зарахували, то ми вже знали, що ми вже стали абсолютними чемпіонами світу. Кілограми – це світовий рекорд в жимі двісті двадцять п'ять.
Спортом Анатолій Новописьменний займається з дитинства.
Теж команду собі.
Розповідає, коли все починалося з легкої атлетики і не уявляв, що виступатиме на змаганнях такого високого рівня.
Сідаєш з вагою до определеного угла, піднімаєшся і по команді вертаєш. Станова тяга, підйом ваги з пора до... Був приклад свого батька, він мав доволі великі руки. <laughs> Захотілося теж такі. Потихеньку ми почали займатися з металом. Так потихеньку появилася і штанга вдома. І любов до пауерліфтингу вже з'явилася. І так ця історія вже іде десять років.
Готував чемпіона до змагань тренер Олександр Рагулін.
І мав уже досвід виступу по будь-якій його програмі, да?
З Анатолієм вони займаються вже п'ять років.
От, ні в коєму разі він не повинен був міняти, скажімо так, определеного результату, скажімо так.
Він розповідає, для чемпіонату світу в тренуваннях обирали ту ж методику, як і до чемпіонату України.
Ну, а якщо брати на чемпіонат світу, треба було перемагати, потихеньку збирати всі кілограми, не спішити і з холодною головою підходити до всіх підходів. Тому ми вирішили десь навіть трошки занизити е, вагу в вправі тяга, станова тяга. От, і далі потрошку-потрошку ми додавали. І по третьому підходу ми замовили ту вагу, яка дала змогу стати Анатолію чемпіоном світу, перемогти і стати абсолютним чемпіоном світу і зробити рекорд світу в сумі триборства.
Перемога на чемпіонаті світу принесла не лише золотий трофей, а й стала прохідним квитком на наступні змагання, розповідає чемпіон.
Ми вибороли запрошення на турнір, який пройде в Великобританії в лютому. Це Шеффілд. Це грошовий турнір. Він проводився в цьому році вперше. Там запрошується дванадцять найсильніших атлетів з усіх вагових категорій. Вони змагаються за спеціальними правилами. Там немає таких правил, по яким ми виступаємо. Там, наприклад, хто поб'є світовий рекорд на більший відсоток. І так определяється там переможець у кожній дисципліні.
Тож щодня і по три години Анатолій готуватиметься до наступних змагань і знову світового рівня.